Пластовий табір «Світанкові віхи» вже традиційно організували на Тернопіллі. Цьогоріч 2 тижні діти жили у таборі за східними традиціями, адже організатори вирішили присвятити його Японії. В один із днів пластуни запросили інструкторів вишколу «Захисти свій дім». Юні вихованці табору пізнавали ази східної культури, знайомилися з її традиціями та звичаями.
Це є пластовий табір, тобто він відбувається по пластових канонах, але ми думаємо, що розказувати таке спеціалізоване. Тобто називаємо всі один одного тільки по японських іменах, там придумаємо якусь систему заохочення дітей, так само японську, щоб вони хотіли вживатися в ту роль. І проводимо ігри по японській тематиці, ватри, все, ну, просто повна стилізація.
Під керівництвом досвідчених тренерів діти вчилися контролювати свої емоції та довіряти один одному. Також в рамках вишколу «Захисти свій дім» вони знайомилися з техніками ножових боїв, боїв вогняними палицями та пізнавали правила поводження з вогнепальною зброєю.
Тут ми навчаємо всіляких цікавих речей, маленьких пластунів. Ми проводимо заняття з психологічної підготовки, ми проводимо заняття з основ вогневої підготовки, ножового бою. Ми бились трошки на японських класичних мечах. Всілякі такі цікавинки дітям робили.
Японську тему для табору обрали не випадково, адже, за словами Миколи Більчука, між японцями і українцями є чимало спільного.
Японці для мене це взірець любові до праці, любові до батьківщини, до свого імператора. Всіх діток, що я тут бачу, вони люблять працювати, хочуть працювати, вони люблять свою батьківщину, вони люблять своїх батьків, вони люблять своє оточення. І тому паралелей дуже багато напрошується.
Завершився насичений день в японському стилі звукотерапією та чайною церемонією.